Петиція про врегулювання роботи ріелторів набрала необхідну кількість голосів, і все, інтернет понеслась. Капець, все, всі ріелтора зараз припинять свою роботу. Але давайте будемо більш розсудливими і розглянемо її по пунктам. І пройдемося по вимогам. Перша вимога, що всі ріелтори мають бути офіційно зареєстровані і працювати тільки в білу. Я повністю за це, але насправді для цього, як на мене, не потрібна була петиція, для цього було потрібно голос людей. Тому що насправді ви, як споживачі, віддаєте свої гроші незрозуміло кому, а могли би вимагати тільки сплату на ФОП. До прикладу, я знімаю парковку, плачу за неї півтори тисячі гривень, але плачу на рахунок ФОП. Тобто людина за це сплачує податки з півтори тисячі гривень. Е, другий момент і найголовніша проблема, як на мене, це сертифікація. І в цій проблемі є два підпункти. Перший – хто буде сертифікувати? Е, як на мене, це має бути Міністерство з розвитку громад та інфраструктури. І, як на мене, це одне із найкорумпованіших міністерств, тому я, от, я не бачу механізму сертифікації. Е, поки що я це розумію, що це, <laughs> знову ж таки, це буде тільки додаткове джерело е, хабарів. Е, хіба що придумають, можливо, якусь електронну можливість сертифікації, де буде виключений людський фактор. Тоді, да, тоді це буде круто і зможуть працювати тільки сертифіковані люди. Наступний пункт, як на мене, це із проблема сертифікації. Це буде вже стосуватися власників, тому що по досвіду деяких ринків іноземних власники не можуть здавати свою нерухомість без агентів або продавати. Чому? Тому що ця послуга є зарегульована і сертифікована. Тобто цю послугу можуть надавати тільки сертифіковані особи. Якщо власник не сертифікований, надавати таку послугу, здавати і продавати, чи зможе він продавати або здавати свою нерухомість без агента нерухомості? От таке питання на роздуми. Друге, точніше, третій пункт – це підписання договору. Ну тут знову ж таки, як на мене, не потрібна була петиція, це вибір людей працювати незрозуміло з ким, без договору, незрозуміло, куди вони потім ці гроші платять. А навіть якщо підписують договори, потім ті договори обов'язково здають агенції, щоб, не дай Бог, ви не могли піти в податкову і не агенції, не пожалітись на агенцію, що вона не сплатила податки за надані вам послуги. І е, останнє – це е, правова відповідальність за надання неякісних послуг. А ось це знову ж таки має бути, от тут якраз має бути все чітко прописано, врегульовано з правовими наслідками. І, як на мене, це крута ініціатива, але от як вона реалізується, це вже питання.